Осінь стартувала. Вересень у розпалі. Ми традиційно звітуємо про те, що зроблено на будівельних майданчиках житлових комплексів компанії «КРЕАТОР-БУД» у Тернополі. Перлина обласного центру – Тернопільський став. А за 80 метрів ось цей красень – набережна вежа.
Вулиця Білецька. У комплексі ведуться мулярні роботи. Зовнішні стіни готові на 60%. Станом на початок вересня виконуються роботи на 10-му поверсі. На даху майстри завершили влаштування димовентиляційних шахт. Покрівля готова на 15%.
Житловий комплекс «Манхеттен», що на бульварі Куліша, 1, знаходиться у центрі мікрорайону Аляска.
Будинок зведений 100%. Станом на вересень завершені внутрішні комунікаційні роботи. Фасад, покрівля готові повністю. На цей час ведуться роботи над влаштуванням паркінгу. Готовність 45%. Тут майстри залили плиту перекриття. Виконуються роботи з гідроізоляції стін паркінгу. Будівельники влаштовують сходові клітки і шахти ліфта паркінгу. Монтаж ліфтів виконано на 25%. Майстри проводять штукатурні роботи у першому та третьому під'їздах.
Житловий комплекс «Домініканський», що розташований на вулиці Опільського у Тернополі, у самому центрі міста. Один з найкрасивіших будинків обласного центру.
Монолітний каркас будинку зведений повністю. В цей час на будівництві продовжують мулярні роботи. Внутрішні та зовнішні стіни готові на 60%. Майстри продовжують роботи з влаштування покрівлі. Станом на початок вересня готовність даху 30%.
Активно будівельники працюють і на будівельних майданчиках житлового комплексу «Атланта Тавер», що у Тернополі на вулиці Нечая, 25.
На цей час у будинку завершують фасадні роботи. Готовність 99%. Зовнішні, внутрішні стіни, покрівля готові повністю. Майстри продовжують влаштовувати інженерні мережі. Роботи зроблені на 72%. Зараз майстри працюють над монтажем балконних і віконних відливів.
Один з наймасштабніших будівельних проєктів у Тернополі – Варшавський мікрорайон. Знаходиться він на Підволочиському шосе поруч парку національного відродження.
У п'яти будинках мікрорайону уже заселені сім'ї. Шостий будинок в процесі введення в експлуатацію. Наразі тут завершують благоустрій території. У сьомій черзі мікрорайону повністю зведений монолітний каркас, зовнішні та внутрішні стіни. Ведуться покрівельні роботи. Дах готовий на 80%. У восьмому будинку монолітний каркас готовий на 95%.
Працюють креаторівці і на будівельному майданчику нового сучасного проєкту «Варшавський делюкс», що знаходиться на території Варшавського мікрорайону.
У першому з п'яти будинків завершують фасадні роботи. Готовність 99%. Повністю встановлені ліфти. Благоустрій території зроблений на 30%. У другому будинку фасад готовий на 90%. Монтаж ліфтів та вхідних дверей – 100%. Оздоблювальні роботи – 75%.
Розпочато благоустрій території у третьому будинку. Монтаж вхідних дверей зроблено на 100%, фасадні роботи на 70%. У четвертому та п'ятому будинках повністю готовий монолітний каркас. Виконується монтаж інженерних мереж.
Житловий комплекс Беверлі Хіллз, вулиця Микулинецька, 116. У перших двох будинках уже живуть сім'ї, третій в процесі введення в експлуатацію.
Перші дві черги будинків заселені. Третій будинок зведений і готовий повністю, в процесі введення в експлуатацію. У четвертій черзі монолітний каркас готовий на 100%, зовнішні та внутрішні стіни на 45%. Ведеться влаштування залізобетонної плити над парапетом на покрівлі. Сантехнічні роботи виконано на 10%. Ведуться зовнішні та внутрішні мулярні роботи на четвертому поверсі. Обрати квартиру від компанії «КРЕАТОР-БУД», в якій буде затишно і комфортно, вам допоможуть менеджери відділів продажу квартир, що у Тернополі за адресами: вулиця Листопадова, 1, Підволочиське шосе 5, Микулинецька, 116.
Які квартири є доступними у наших комплексах в Тернополі, які цікаві локації і планування, дивимося на сайті компанії «КРЕАТОР-БУД». «КРЕАТОР-БУД» – 18 років на будівельному ринку України. Будуємо в Києві, Львові, Тернополі та польському місті Катовиці.
«КРЕАТОР-БУД». Будуємо досконале житло.